У вас буде своя лохина. Це у нас, бачите, як вже
Як правильно вирощувати лохину від посадки саджанця і аж до збору врожаю.
лохина добре відходить.
Цей приріст буде цього року врожай, а це приріст минулого року буде врожай аж на наступний рік. Розмноження за допомогою насіння, а ми будемо розглядати третій метод, це є живцювання здерев'янілими живцями.
Ще, хто хоче лохини, якщо у вас така є, берете просто-напросто, ріжете кусочками такими, світлі, ота, що зелена, і можете тикнути теж в горшочок або якийсь той, і поливати частесенько, а ще взяти корно біля, щоб було, щоб прийнялося. У вас буде своя лохина.
Відео для каналу Yarik Mazur. Як правильно вирощувати лохину від посадки саджанця і аж до збору врожаю. В даному відео я вам розкажу, як можна виростити саджанці лохини, як її правильно посадити, як її правильно доглядати і як отримати чудову та дуже корисну ягоду даної культури. Ось так виглядає ягода на кущі, дуже солодка, смачна і дуже корисна. Щоб отримати саджанець лохини, можна декількома методами. Перший метод – це є розмноження інвітро, розмноження за допомогою насіння. А ми будемо розглядати третій метод, це є живцювання здерев'янілими живцями. Для того, щоб розмножити лохину, необхідно обрізати однорічний приріст довжиною 15-10 см, підготувати ґрунт. Підготовлений ґрунт добре зволожуємо і набиваємо у касети. Зрізані живці обмакуємо у корневін і вставляємо у касети і обжимаємо ґрунт. Після чого беремо касети, заносимо у парник під тунель, під туманний полив. Тримаємо дані живці від 2 до 3 місяців. За даний період часу витримуємо температурний режим, а також витримуємо вологість в районі 80%. За 3 місяці часу, як правило, наростають ось така зелена маса і наростає коренева система ось такого плану. Дані живці вже повністю готові до пересадки. Після чого їх висаджуємо на дорощування у літрові або 1,5-літрові горщики. Для цього теж використовуємо кислий ґрунт, добре зволожуємо. Для того, щоб торф не пересихав у горщику, зверху замульчовуємо корою це все і ставимо на майданчик під полив. Проливати необхідно буквально півгодини або годину протягом кожного дня, для того, щоб торф не пересихав і щоб верхня частина зелена не горіла під дією сонця. Дані саджанці за сезон виростають до висоти 30-40 см при хорошому догляді. За допомогою ось такого методу можна отримати хороший посадковий матеріал.
Хто не має бажання займатися вирощуванням саджанців, можна придбати готові саджанці однорічні або двохрічні і в подальшому вже висаджувати у відкритий ґрунт або у контейнери. Для прикладу ми рекомендуємо однорічні саджанці брати на дорощування, щоб рік часу вони поросли у горщику, а якщо висаджувати у відкритий ґрунт або у контейнери, краще брати двохрічку. У двохрічці дуже хороша коренева система, плюс хороший прирост. Оце є однорічні саджанці з хорошою кореневою системою, але маленьким приростом, а дані саджанці двохрічні з хорошою кореневою і з хорошим приростом. А зараз давайте розглянемо, як правильно посадити лохину у відкритий ґрунт або у контейнери. На прикладі контейнерної посадки розглянемо, як правильно підготувати суміш торфу для того, щоб наша лохина чудово росла і дуже чудово себе почувала. Як правило, для посадки лохини необхідно брати кислий торф. Може бути виробництво або українське, рівенський торф, або зараз можна придбати литовський або балтійський. Балтійський трошки дорожчий, але структура дуже пориста. Для прикладу ми взяли торф українського виробника. На 100 літрів торфу взяли 20 літрів соснової кори. Додаємо 300 г сірки для підкислення торфу та 300 г добрива осмокот. Суміш торфу перемішуємо добре і будемо висаджувати у контейнери. Даний суміш торфу можна використовувати як у відкритому ґрунті, так і у контейнерній посадці. Для прикладу, ми беремо горщик об'ємом 20 літрів, на дно горщика висипаємо кору соснову і засипаємо це все торфом. Після чого будемо проводити посадку. Дану суміш можна так само використовувати у відкритому ґрунті. Щоб посадити лохину у відкритий ґрунт, необхідно зробити лунку в діаметрі 60 см, глибиною 20 см. І це все засипати торфом. Ось ми беремо саджанець двохрічний, добре розрівнюємо кореневу систему знизу. Перед посадкою даний саджанець дуже добре треба полити водою, щоб з нього аж вода витікала. І даний саджанець висаджуємо у ґрунт. Після посадки необхідно добре обжати ґрунт, зверху засипати корою або тирсою і дуже добре пролити водою, тому що ґрунт дуже повільно набирає вологість. Протягом 3-4 годин необхідно ще раз зробити повторний полив і пізніше на наступний день теж пролити добре водою, після чого наш саджанець буде готовий до вегетації. Необхідно буде ще провести коригуючу обрізку даного саджанця, і саджанець готовий до росту. На прикладі сорту Denis Blue Ми показали, як правильно посадити даний саджанець у горщик. Так що візьміть до уваги, що основними компонентами для посадки саджанців лохини має бути перше кислий ґрунт, друге сірка для підкислення, при можливості добриво, і далі йде або посадкова яма, або контейнер для посадки. Готові саджанці ми виставляємо на майданчик під полив. Щоб отримати хорошу ягоду, необхідно дотримуватися основних пунктів по вирощуванню даної культури. Перше, це є полив. Даний полив необхідно робити кожен день або через день у сонячну погоду, або через 2-3 дня у дощову погоду. Лохина дуже сильно любить вологу, але не любить перезволоження. Другим пунктом, на який треба звернути увагу, це є захист від хворіб та шкідників. Для цього ми проводимо профілактичне оприскування з початку травня до кінця травня з інтервалом 10 днів. Робимо бакову суміш з фунгіцида Тазера, плюс інсектицид Муспілан, плюс добриво 20-20-20 Петерс польське. І таким чином проводимо оприскування даної культури. Для того, щоб виростити таку хорошу і корисну ягоду, необхідно дотримуватися основних засобів по вирощуванню культури, дотримуватися технології посадки, дотримуватися технології захисту від хворіб і шкідників і дуже часто поливати. Також увагу необхідно звернути на вибір сортів. Сорти бувають раннього плодоношення, середнього плодоношення та пізнього плодоношення. В залежності від регіону України можна підібрати такий сорт, щоб він плодоносив від початку сезону і аж до кінця сезону. Для бажаючих посадити дану культуру у своєму садочку необхідно дотримуватися основних положень. В першу чергу необхідно оприділитися сортом, який ви хочете придбати. Це є ранній, середній або пізній. Пізніше необхідно підготувати торф'яну суміш для посадки саджанця, провести правильну посадку, а також в подальшому зробити правильний догляд за даною культурою. І через декілька років ви отримаєте ось таку хорошу і дуже корисну ягоду. Якщо виникли питання після перегляду відео, підписуйтесь на мій канал, там є більш детальніша інформація по догляду за даною культурою. Також під відео буде закріплений номер телефону. Сьогодні вам розповім, як правильно обрізати лохину. Це вже є у нас лохина після обрізки. На прикладі даних двох саджанців покажу, як обрізати. Дані саджанці це є посаджені в контейнер і проросли лише один сезон. Висаджувалися двохрічком у горщику, так якби їм після посадки один рік.
Спочатку видаляємо усе, що знизу, для того, щоб ягода була більшою за розміром. З однорічного приросту залишаємо 2-3 прирости, решту все видаляємо. Спочатку обчищуємо нижню частину, залишаємо це на плодоношення. Три гілки лишаємо, 3-4 гілки з минулого року і 2-3 гілки з цього року. Решту все дрібне видаляємо. Ось. Це у нас приріст минулого року, а це приросту позаминулого року. Зверху це все сформований врожай. Так, наступний. Залишаємо приріст минулого року. Це цю гілочку, цю гілочку, цю. Це минулорічний приріст, так якби однорічний. На ньому буде формуватися врожай на наступний сезон, а на ось цих гілках буде формуватися врожай цьогорічний. Видаляємо все, що дрібне. Цей приріст буде цього року врожай, а це приріст минулого року буде врожай аж на наступний рік. Лохина любить обрізку. Якщо ми щось лишнє видалимо, це піде лише на користь, тому що сформується краща коренева система. Розглянемо обрізку саджанців лохини, які ростуть в контейнері 2 та більше років. Ось даний саджанець. На ньому залишаємо цей минулорічний приріст. Оці всі гілки знизу видаляємо. На цьому старшому прирості буде формуватися врожай, а на цьому минулорічному прирості, що є, буде формуватися врожай на наступний сезон. Можна видалити, верхня частина видаляються ті гілки, які ростуть усередину, для того, щоб знормувати врожай. Також видаляються усі пагони, які були зимою підмерші. Ось такі.
Ці бруньки, що набубнявили, це все буде в нас врожай. Ми маємо однорічний прирост, минулорічний, залишаємо три пагони для того, щоб було заміщення. Решту дрібні видаляємо. І ці три молоді пагони, з ними вже практично нема що працювати. Перейдемо до тих пагонів, які будуть цього року плодоносити. Видаляємо все дрібне, яке є внизу. Видаляємо верхушки, які підмерші. І все. Ось так виглядає саджанець після обрізки. Ось ще один саджанець. Це в 10-літровому контейнері. Лохина любить обрізку, якщо ви щось лишнє видалите, то наступний рік коренева замістить і буде все нормально. Так. З молодого приросту ми залишили одну, дві, ось це третій пагін. Все, що знизу дрібне, видаляємо. Ці пагони на наступний рік буде врожай, а на ось ці пагони цього року. Ось так виглядає. Принцип дуже простий. Щороку залишаємо по 2-3 молоді прирости і в подальшому лише коригуємо. Для бажаючих навчитися вирощувати лохину від посадки та від розмноження і до посадки, до збору ягод, переходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте Ярику лайк. До зустрічі!